Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про спробу десантування в тил наших хлопців. Десант розстріляли ще в повітрі, знищено чотири гелікоптери. Крім того, відбито аеродром Харкова поблизу кордону. Там також знищені гелікоптери і жива сила. Ситуація з кожним днем все більш напружена, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Дудін з камери зазначає, що Терехова і Синєгубова перед наступом Р Ф вивезли на таємну дачу, де сидять собі в безпеці, поки місто нещадно обстрілювали та стирали з лиця землі. Росія може знову спробувати наступати на Харків, однак Україна робить все можливе, аби зірвати плани окупантів. Хоча бої йдуть уже за двадцять п'ять кілометрів від міста. Новий російський наступ у Харківській області України змусив понад шість тисяч людей евакуюватися з невеликого міста Вовчанськ. Люди намагаються врятувати своє життя в окупації вже вдруге. Люди намагаються врятуватися від життя в окупації уже вдруге. Як зазначає The Washington Post, хвиля переселенців із Вовчанська, розташованого всього за кілька кілометрів від російського кордону і навколишніх населених пунктів, нагадує перші дні вторгнення в лютому двадцять другого. Але новий наступ армії Р Ф ще гірший, кажуть евакуйовані. Протягом кількох днів на Вовчанськ і сусідні прикордонні міста з літаків неодноразово скидалися російські фугасні бомби вагою по півтонни кожна. Постійно чути звуки артилерійських обстрілів, чути, як над головою дзижчать безпілотники камікадзе, що взриваються в автомобілі. Чути, як над головою дзижчать безпілотники камікадзе, що врізаються в автомобілі. Так багато всього горить: ліс, машини, житлові будинки, що від сильного диму важко дихати, сказано в матеріалі. Після трьох днів інтенсивних обстрілів Вовчанськ став майже безлюдним. До війни в місті проживало близько сімнадцяти тисяч осіб, залишилося кілька сотень. Навіть літні жителі, які раніше клялися ніколи не виїжджати, кажучи, що їм нікуди тепер йти, тепер вирішили виїжджати, не в силах витримати тотальної руйнації, що насувається на них. Ви думаєте, їм потрібні ці села? Там нічого не залишилося, вони збираються йти далі, вони просто зачищають нас, щоб ми не заважали їм у їхніх подальших планах, каже сімдесятитрьохрічна Валентина Ілленко. Російські окупанти досягли північних околиць міста, і українські військові заявили, що направили підкріплення для відбиття нападу. Багато евакуйованих кажуть, що побоюються, що Росія може зробити другу спробу дістатися до міста Харків, другого за величиною в Україні міста. Харків уже два роки зазнає частих ракетних обстрілів, але внаслідок масштабного українського контрнаступу у вересні двадцять другого сили Р Ф були витіснені з більшої частини північно-східного регіону, включно з багатьма прикордонними містами, де Росія зараз знову наступає. У міру просування окупантів ризик того, що Харків знову опиниться в зоні досяжності російської артилерії, зростає. Ворог наступає на нас із півночі і намагається просунутися далі на наші території. Росіяни намагаються зайняти місто Вовчанськ і взяти його під свій контроль, але наші військові поки що стримують їх там, і бої точаться абсолютно по всіх напрямках, заявив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Наразі американські чиновники з занепокоєнням спостерігають за діями Росії, але поки не вважають, що Україна перебуває на межі значних територіальних втрат. У Вашингтоні заявили, що рішення Росії завдати удару зараз наймовірніше продиктоване усвідомленням того, Що Україна швидко переозброюється завдяки новому фінансуванню, нещодавно схваленому Конгресом після більш ніж шестимісячної затримки. Росія, ймовірно, з'ясовує, як далеко вона може просунутися за цей час. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.